Коли лиш смерть і крик, і тіснота, тоді лише ти кажеш, що ти мій. Ти, як Ізраїль, що шия тверда І непокірна волі вже моїй. Ти силу маєш, та вона вже відійшла. Тільки говориш, мною ти живеш, і проголошують, що мій твої вуста, а ти далеко так від мене є уже. Міра скорботи й болю наляга, тоді лише цінуєш, що я Бог, І знову навертаєшся назад, переді мною на колінах знов. Чом не відповідаєш нам, Господь? Чому від Тебе поміч не прийде? Ми люди є, і є ми тільки плоть. Невже чужими стали ми? Невже? А скільки, діти, кликав я до вас, а скільки свої руки простягав, а скільки милував, а я коли не спас? Хто скаже мені зараз серед вас? Хто скаже, не залишить мене Бог, підперезавшись, вистоїть в борні. Прийде в тісний зі мною хто зв'язок, зі мною буде той і у мені. У страх переді мною хто ввійде, у трепет лиш перед моє лице, з надією, що Бог лиш проведе, і з вірою, що з ним здолаєш все. Я перевірю, хто і як стоїть, діла я перевірю та думки. Тим, хто себе переді мною умалить, дарую милість, збережу в своїй руці. Діти народу мого, ті, які скорбот не знали і не бачили чудес, як зможуть встояти в нелегкі ті часи, як не прихилять до мене сердець? Скільки потрібно молитов, плачу, прийдіть до мене, я вам милість дам, дам нове серце, душу дам нову, світильник обновлю, щоб не погас.